Привіт! Мене звати Яна, і я неідеальна мама. Ділюся досвідом свого неідеального материнства. Я маю проблему з тим, що мій трирічний син не поважає мої особисті кордони. Десь до 2,5 років приблизно він завжди ходив зі мною в туалет. А зараз він не дає мені працювати, не дає мені просто говорити по телефону. Мене це дуже засмучує, і інколи буває таке відчуття, що ситуація безвихідна і це не закінчиться ніколи. Ніколи більше у мене не буде часу для своїх простих людських потреб. І інколи злість і незадоволення всередині так наростає, що виривається назовню. Раніше я могла зірватися, накричати на сина, насварити його. І зазвичай після таких зривів він липнув до мене ще більше. Мені після цього буквально доводилося пісяти з ним на руках. Але зараз я відчуваю, наскільки зросла моя стресостійкість. Вчора стався мій зрив. І я навіть не пам'ятаю, коли був останній зрив перед цим. Напевно, дуже давно. А ось вчора знову накипіло. Зараз я створюю дитячу книжку про емоції для діточок від 2 років. Малюю, пишу невеличкі віршики, в яких розповідається, як відчувається та чи інша емоція, про що вона нам каже. Але через те, що у садочку син часто хворів і був вдома, а наразі він взагалі відмовляється туди ходити, я малюю і пишу дуже повільно. І зазвичай це роблю вночі, тому що як тільки я включаю комп'ютер вдень, він біжить до мене і просто забороняє мені це робити. Я не маю нормального сну, і вдень я почуваюся виснаженою. А ще я дуже не люблю гратися, і у мене ніяк не виходить домовитися з сином, щоб він більше часу намагався гратися сам. Він просто не відходить від мене, поки я не погоджуюся йти з ним гратися. І позавчора я весь день гралася з ним у динозаврів, а вчора день почався з того, що він знову запропонував мені гратися у динозаврів. Ну, як запропонував? Мені стало так самотньо, сумно і боляче, і ситуація здалася якоюсь безвихідною. Знову я відчула когнитивно викривлені думки, як під час депресії. Знову моє життя стало чорним. І під час зриву я змогла не накричати на сина. Я почала пояснювати йому свій стан, пояснювати, що мені не подобається гратися. Ну, він це і раніше чув, що я засмучена, тому що мені доводиться робити те, чого я не хочу. Але ось мій голос і тон був не такий м'який і дружній, як мені цього хотілося б. Але я вірю, що наступного разу я впораюся ще краще. Я пояснювала, що причина не в ньому, що я дуже сильно його люблю, але мені просто не подобається гратися, і я хочу більше часу для себе. Можу сказати лише те, що він не проявив розуміння щодо моїх потреб, І це, в принципі, нормально. Діти не можуть зрозуміти цього десь до 6 років. Але він зрозумів мої емоції і навіть пожалів мене, погладив по голові. Я не гралася з ним протягом всього дня, бо просто морально була виснажена. Але він чесно намагався погратися сам, грався десь протягом 10 хвилин, а весь інший час ми з ним спілкувалися. Я вирішила зосередитися на тому, що все ж таки ці 10 хвилин він грався, він намагався, і це круто. Подякувала йому за старання. І мені ще так боляче від того, що зі мною в дитинстві так не гралися, і мені з самого маличку доводилося розважати себе самій. І дитина всередині мене заздрить дитині навпроти мене, бо це ж так несправедливо. І розуміння цього насправді полегшує мій стан. Ось просто розуміння того, чому я заздрю. І інколи у мене виникають думки, що, можливо, я помиляюся, можливо, треба тиснути більше, сильніше, відвоювати свої особисті кордони. Потім я згадую те, що переді мною наразі дитина, а не дорослий. Дитина, мозок якої тільки формується. А ще переді мною людина, а не річ або тварина. Це людина, яку я люблю. Вчора я вирішила прочитати книгу Катрін Дюмонтей-Кремер «Між можна та не можна», щоб зрозуміти, як правильно будувати особисті кордони. Тож хочу поділитися з вами, що важливого для себе я знайшла в цій книзі. Діти надають нам унікальну можливість виявити свої недоліки і позбутися їх. Коли ми караємо дитину за погану поведінку і заохочуємо за хорошу, насправді ми йдемо шляхом наших батьків. Хоча особисто мене тільки карали, а хороша поведінка сприймалася як щось, що і так мало бути, навіщо заохочувати. Чим небезпечне таке виховання? Дитина постійно перебуває у страху, що вона викличе незадоволення своїх батьків і їй неодмінно треба зробити щось хороше. Це змушує її залежати від оцінок оточуючих, від думки інших. Страх змушує дитину брехати і знищує довірливі відносини. Діти, яких карали, ховали свої небажані з точки зору оточуючих вчинки. Батьки, які намагаються з повагою ставитися до своїх дітей, одного разу обов'язково почують, що їх діти невиховані і потрібні рамки. Цікаво, чи хотів би хтось жити обмежений такими суворими рамками? Рамки мають бути гнучкими і зникати, коли цього вимагає ситуація. Кордони мають бути обговорені. У світі немає нічого цілковито чорного або білого. Встановлювати кордони – це означає намагатися, щоб дитина отримала якомога повнішу інформацію щодо світу, який її оточує, можливостях дорослих, з якими вона живе. Це значить давати право голосу, право висловлювати свою думку, право казати «ні». Це означає дати дитині відчути, що її особиста думка поважається. Це дарує дитині відчуття захищеності. Якщо ви втомилися, вам важко, Обговоріть це з родиною у ненасильницькій формі. Діти, звичайно, не зможуть підтримати вас так само, як ви підтримуєте їх, але трохи легше все ж стане. А також діти, слідуючи вашому прикладу, почнуть робити так само, обговорювати те, що їх турбує, коли їм буде це потрібно. Кордони можна розділити на три категорії. М'які і ті, що підлягають обговоренню. Вони залежать від багатьох факторів, визначаються зовнішніми обставинами, звичним розпорядком, залежать від матеріальних можливостей. Якщо підліток хоче гучно слухати музику, а у вас болить голова, то попросіть його піти до друга послухати музику. Якщо дитина хоче кататися на велосипеді біля вашого будинку, а там зазвичай багато машин, то запропонуйте їй поїхати у парк. Обговорюйте і разом шукайте рішення, яке влаштує всіх. Правила, цінності і сімейні традиції. У когось, наприклад, прийнято вечеряти разом, а хтось створює привітну сімейну атмосферу іншим чином. Так чи інакше, у кожній родині є свій соціальний код, який старші намагаються передати молодшим. Окрім цього, ми маємо цінності, які зв'язують нас з якимись традиціями або ритуалами. Кожна родина в цьому плані унікальна. А також громадські закони. Це закони, розпорядок, який є у всіх колективних структурах. Зважайте на вік дитини, коли встановлюєте кордони. Наприклад, маленька дитинка, яка тільки нещодавно народилася і тягне до вас свої ручки, і всім своїм виглядом благає, щоб ви взяли її на руки, а ви боїтеся, що вона сяде вам на голову і буде керувати вами як маленький диктатор. Згадайте, що чим меншою є дитина, тим більш серйозними є наслідки відсутності реакції на її прохання. Коли така дитина виросте, вона буде мати сильне відчуття скривдженості і обділеності. І навпаки, задоволені дитячі потреби стануть запорукою її самостійності, незалежності. Такі діти не будуть боятися, що їх покинуть. Вони будуть більш впевненими і будуть відчувати, що готові до самостійності, коли прийде час. Коли малеча тягнеться до вас своїми ручками, щоб ви її обійняли, вона зовсім не має бажання вами маніпулювати. Це просто її життєва потреба. Про цю потребу є багато інформації у книзі Карлоса Гонсалеса «Цілуйте мене міцно». Якщо скорочено, то виживали ті діти, які прагнули бути на руках у батьків, які кликали батьків, коли залишалися самі. А ті діти, які не кликали батьків і тихенько собі лежали, зазвичай помирали від голоду або їх з'їдали хижаки. Не бійтеся, що від вашої уваги і ваших обіймів дитина стане балованою і без вас не зможе. Навпаки, кожен раз даруючи свої обійми, ви даруєте дитині впевненість у собі. Щоб не ходити весь день за малечою зі словами «ні, не можна, не чіпай», Намагайтеся зробити простір у вашому домі більш безпечним. Приберіть подалі те, що є для вас цінним або може нашкодити дитині. Системний блок комп'ютера можна чимось закрити, купити захист на розетки, на вікна. Дозволяйте дитині знаходитися поруч з вами якомога довше. Коли готуєте, дозвольте гратися дитині зі своєю дерев'яною ложкою, каструлею, кришкою, тим, що буде безпечно. Якщо дитина трохи старша, то дозвольте їй витерти підлогу, помити для вас овочі. Коли дитячі потреби не задоволені, у стані емоційної напруги дитина часто стає руйнувачем. І це нормальна реакція на стрес. Чого хоче ваш малюк? Уваги, а може їсти або пити. Коли ви говорите по телефону, а ваша дитина активно починає до вас лізти, вона робить це несвідомо. Такою є дитяча реакція на занепокоєння. Малюк не хоче завдавати проблем, він просто не розуміє наслідків своїх дій. Всі події, які викликають надмірне збудження у дітей, дні народження, свята, якісь подорожі, вони є джерелом стресу для малюка, навіть якщо він дуже щасливий в такі моменти. Треба допомогти дитині виплеснути ці сильні емоції, але ми, дорослі, не завжди готові до цього. То що робити, якщо дитина порушує заборони? Треба розуміти, що малюк зазвичай не дослухається до слів, але не дивлячись на те, що слова не дають нам миттєвого потрібного ефекту, вони відкладаються у голові дитини. У випадку, коли, на вашу думку, ситуація ризикує вийти з-під контролю, ви можете взяти дитину на руки, завадити зробити ту дію, яку вважаєте неприйнятною. Але важливо не переходити до насильства. Дитину може розгнівати те, що її отак висмикнули, і треба бути готовим до спалаху дитячого гніву. Будьте обережними і слідкуйте за тим, щоб дитина не нанесла шкоду собі або вам. Малеча дійсно в цей момент не може впоратися з емоціями. І батькам буває дуже важко впоратися з такими спалахами дитячого гніву. Якщо відчуваєте, що вже не можете залишатися спокійними, віднесіть дитину в іншу кімнату, покладіть її на м'яке ліжко і відступіть на декілька кроків. І думайте про те, що гнів дитини направлений не особисто на вас. Це всього лише прояв дитячої незадоволеності. Як тільки малюк вийде з цього стану, він знову буде лагідним і готовим до співпраці. Скажіть дитині «стоп» для того, щоб її зупинити. Коли ви бачите, що малюк збирається скинути ваші книги на підлогу, скажіть йому «стоп, що ти робиш? Я не хочу, щоб мої книжки впали». Розділяйте з дитиною відповідальність за її наслідки. Скажіть: ходи сюди, давай зберемо книжки разом, виправляємо помилки разом з дитиною. Але не треба перетворювати цей процес у покарання. Вимога взяти на себе відповідальність за наслідки, занадто складні для його навичок і знань, будуть сприйматися дитиною як знущання. Найголовніше правило – ми визначаємо кордони дозволеного, не наносячи дитині шкоди. Не забувайте ділитися з дитиною планами.
Говоріть, зараз ми підемо в магазин, а потім зайдемо у кафе і купимо каву та какао. Діти дуже люблять, коли з ними діляться такими речами. Давайте дитині вибір. Якщо малюк відмовляється вдягати піжаму, запропонуйте йому дві піжами на вибір. Яку ти хочеш вдягнути – синю або зелену? І зазвичай дитина обере щось одне. Якщо дитина хоче вийти на вулицю без куртки, то дозвольте їй це зробити, але візьміть, звичайно, куртку з собою. Це буде хорошим життєвим уроком для неї, і вона сама попросить куртку, коли змерзне. Не забувайте, що дитина вчиться, дивлячись на вас. Якщо хочете, щоб ваш малюк дякував, то не забувайте дякувати йому і дякувати іншим у нього на очах. Ваш малюк – то унікальне створіння, і він буде розвиватися і навчатися у своєму власному ритмі. Дитина все вивчає, абсолютно все. Вона експериментує. Коли малюк кидає ложку на підлогу вже 150 разів, ми кажемо собі: спокійно, він просто досліджує силу гравітації. Але буває, що малюк досліджує і нас. І ми в такі моменти думаємо: ага, він маніпулює, він знущається. Але насправді нічого подібного. Дитина просто знайомиться з вами ближче, вивчає вашу реакцію на його дії. Так влаштований мозок дитини. І ще дещо важливе. У дітей трапляються періоди зворотнього розвитку, такі собі відкати. Це абсолютно нормально. Ваш малюк, наприклад, їв завжди сам ложкою, а сьогодні почав просити, щоб ви його погодували. Він відчуває потребу в тому, щоб ви попіклувалися про нього так, як робили це, коли він був маленький. Довіртеся йому. Він почне їсти знову сам, як тільки відчує, що його потреба задоволена. Не забороняйте дитині страждати. Звичайно, нам хочеться бачити, щоб наша дитина посміхалася і раділа, але смуток є у кожної людини, і це нормальна частина життя. Не намагайтеся швидше відволікти дитину, а краще дайте зрозуміти, що ви розумієте її почуття. Дайте дитині свою підтримку. Ми не маємо вирішувати замість дитини, що вона може відчувати, а що ні. Вміння слухати – це попередня умова вибудовування кордонів. Навіть якщо ми не згодні з дитиною, ми маємо уважно її вислухати, перш ніж сказати свою думку щодо цього. Не сваріть дитину за непорозуміння із повсякденного життя. Краще просто озвучте те, що ви бачите. Наприклад, на підлозі калюжа. Не робіть оціночних зауважень. Наприклад, постійно ти розливаєш воду на підлогу і не прибираєш після себе. Це викличе в дитині протест. А нам не потрібен протест, нам потрібна суха підлога. І якщо дитина вас не розуміє, по-перше, переконайтеся, що дитина вас дійсно почула. Якщо діти зайняті чимось, бавляться, вони можуть вас просто не чути.
Переконайтеся, що ваш голос звучить приємно і бадьоро, так, щоб привернути до себе увагу. Переконайтеся, що ваші запити відповідають можливостям дитини. Можливо, вашого малюка щось турбує і він потребує особливої уваги, щоб вийти з цього стану. Не соромтеся казати про свої почуття. Наприклад, мене бісить, коли мої книжки лежать не на місці. Так ми можемо виразити свій гнів. І зверніть увагу, він направлений не на людину, не на вашу дитину, а на ситуацію в цілому. Я чекаю, коли мої книжки будуть знову на поличці. Так ви дасте зрозуміти дитині, що треба робити. Під час конфліктів домовляйтеся і шукайте рішення разом з дитиною, дозвольте їй пропонувати свої варіанти. Знайдіть рішення, яке задовольнить вас обох. В процесі таких переговорів батькам знадобиться дуже багато витримки. Пропонуйте свої варіанти, але так, щоб вони не переходили у приховані погрози, типу «ти прибереш іграшки сам, чи більше хочеш їх ніколи не побачити?» Такі фрази, як «ти маєш, тобі варто, ти зобов'язаний, чому ти не робиш так, як я?» Вони викликають спротив у людини будь-якого віку. Дозвольте малюку набувати свій власний досвід там, де це можливо і безпечно. Наприклад, щоб він сам зрозумів, що залишки молока скиснуть, якщо не сховати їх у холодильник. Дозволяйте дитині допомагати вам у хатніх справах, а також самі просіть про допомогу. За потреби організуйте сімейну нараду, де можна визначити, хто буде відповідальним за які хатні справи, але обов'язково враховуйте вік дитини. Можна навіть це красиво оформити і повісити на холодильник. Якщо дитина сильно капризує, спробуйте пограти з нею у бій подушками, тільки обережно, щоб нікому не нашкодити. І так ви допоможете дитині виплеснути напругу. І ось так, експериментуючи, ви зможете підібрати ключик до вашої дитини, до взаєморозуміння і взаємоповаги. Якщо нерви не витримують у вас, то вийдіть у іншу кімнату, поясніть, що ви відчуваєте і чому. Мої батьки завжди змушували мене доїдати все, що лежить на тарілці, і я дуже гнівалася з цього приводу. І зараз, коли ти не доїдаєш, я згадую той гнів, що відчувала у своєму дитинстві, і тому злюсь. Усамітнитись для того, щоб виплеснути свій гнів, можна покричати у подушку, побити подушку. Вийдіть з дому і пробіжіться. Попросіть, щоб вас хтось підмінив. Поговоріть про ваші потреби з близькими людьми. Згадайте своє дитинство, і ви знайдете зв'язок між ним і вашими реакціями сьогодні. Знайдіть той спосіб, який допоможе саме вам. Кожного дня ваша стресостійкість буде зростати. Одним із наслідків нашого виховання є те, що кожного разу ми відчуваємо обурення, коли наша дитина просить у нас те, що ми просили у своїх батьків, але батьки не задовольнили цю нашу потребу. І наше оточення так само відчуває таке обурення. Дорослі можуть почати гніватися, коли бачать, як ви домовляєтеся з дитиною і шукаєте рішення проблеми разом. Скоріше за все, дорослим, яких пригнічували в дитинстві, буде дуже боляче, нестерпно боляче бачити таку картину. А що, можна було так? І за допомогою критики вони виражають свої дитячі страждання. Розуміючи це, нам буде легше впоратися з критикою з боку оточення. Зі своїх власних спостережень хочу сказати, що коли я проявляю повагу до свого сина, він відкритий до співпраці, ніжний, турботливий. Але коли в мою голову закрадається страх, продиктований оточенням, чи не надто багато я йому дозволяю? Він би мав це вже розуміти. Може, треба проявити більше жорсткості? Ось тоді стає тільки гірше. І від мого тиску, коли я не дозволяла йому ходити за собою до туалету, кричала на нього і навіть отак виштовхувала і закривала двері, незважаючи на те, що він плакав. В такі моменти син не відчував себе захищеним, йому було страшно, і він починав липнути ще більше. Я сама лякала його, не даючи пройти спокійно через цей етап. І тим самим я сама затримувала цей етап. Якби я кожного разу просто повторювала, що хочу усамітнитися, і це мій час для того, щоб я побула сама, це б набагато швидше закінчилося. Ходити за мною в туалет він перестав би набагато раніше. Бо насправді так і сталося. Мені просто стало вже все одно, я вже змирилася з тим, що в мене є глядач, і перестала робити йому зауваження, перестала сварити, просто повторювала, що я хочу усамітнитися. Діти – то є люди, і їх не треба дресирувати, і їх не можна дресирувати. А нам, батькам, бажаю якомога більше терпіння. Ми насправді дуже сильні, ми стільки всього пережили, і ми впораємося з цим. Якщо це відео було для вас корисним, сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Хочу нагадати, що ідеального життя не існує. І з вами була Неідеальна мама. До зустрічі!